Обіцяні автомобілі Олександр Поворознюк від свого фонду «З людьми і для людей» і надалі передає до Збройних сил України.
Як і обіцяли, почали вже надходити ті машини, які ми почали купляти із-за кордону. Значить, сьогодні прийшло перші 4 машини, дві уходять на першу бригаду 517-го батальйону і дві на нашу рідну, скажімо так, ближче до серця, 121-шу бригаду. У нас сьогодні велика честь, на передачу автомобілів приїхав сам командир бригади Сергій Іванович разом з командиром батальйону 175-го Сергієм Павловичем. Тому, хлопці, даруємо вам по машині, щоб вони приносили пользу. Слава ЗСУ, наша армія найсильніша. Ви там їх їбаште, пацани, а ми чим можемо, так будемо їм допомагати.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Дякуємо.
Перший трофей на вашу честь.
Командир батальйону дякує Олександру, адже це уже далеко не перший переданий автомобіль, який допомагає їм у вирішенні бойових завдань.
Ми вже отримували один автомобіль, який зараз працює, виконує завдання за призначенням. З Григоровичем ми так неофіційно знайомі дуже давно, ще, мабуть, з 16-го року. От. Більш плідна співпраця у нас почалася з початком, скажімо так, активної фази агресії Російської Федерації проти нашої держави.
Уже при наступній зустрічі ми отримаємо офіційну інформацію про те, скільки автомобілів було передано саме у цей батальйон.
Ти читав, Сергій Павлович, скільки вже машин ми дали на батальйон? Range Rover з правим рулем. Бо я ще так сидів і читав, що з чоту збився. Ви, мабуть, посчитайте, слідуючий раз, це не остання вам машина, ви потім посчитайте, тому що люди думають, що ми нічого не давали, то ви посчитайте, а потім за слідуючий разом ви скажете, скільки ми всього дали машин.
Коротше, потрібен буде звіт офіційно, ми його зробимо.
Да, ото зробіть офіційно, щоб люди побачили.
Вирішив приїхати і особисто зустрітися з людиною, яка допомагає, і командир бригади. Тож він ділиться враженнями про першу зустріч.
Тільки що познайомився, був знайомий заочно по телефону, не один раз спілкувалися, не один раз просили допомогу і нам надавали постійно допомогу. Сьогодні особисто приїхав. Перше враження завжди приємне. І ми знаючи, ми спілкувалися багато по телефону. Я думаю, у нас вийде потоваришуватися, подружитись і в подальшому працювати. Тому і приїхали.
Воєнний зазначає, що потреба у автомобілях є і дякує за підтримку та допомогу.
Ну, потреба в таких автомобілях є постійно і велика потреба, тому що задачі наші різні, виконуємо різні задачі і постійно, такі як, наприклад, як групи розмінування, у нас розміновують постійно, щоденно у нас працює в районі 7 груп розмінування.
І такі автомобілі постійно потрібні для підвозу, для маневрених груп, для груп мобільних, які працюють по захисту ПВОшних цілей. Дуже багато є роботи для таких автомобілів. І їх постійно не вистачає. Надалі плануємо працювати. Допомога дуже велика.
Олександр Поворознюк вніс пояснення стосовно того, за які кошти та кому передаються автомобілі.
На ті, що перечислив я три, я ж думав, Мерседеса, бля, Гандона куплю, а вийшло, що він Мерседеса зажав. Ну я обіцяв, я сказав, зробив, перечислив гроші, а тепер на ці гроші купляємо машини. Зараз купили 4, перші прийшло, зараз прийшло, прийде іще дві, я думаю, ну, штук 10 ми на них купимо на ці 3 мільйони. Трохи поторгуємося ще з поляками, нормально виходить, платимо тільки безналічні гроші, передаємо тільки командирам батальйонів або командирам бригади, щоб сразу хочу поставити акцент, тому що дзвонить пів України, я Вася, я Петя, я хочу, дайте мені. І ще раз говорю, передаємо тільки офіційно командирам батальйону, командирам бригади. Командир батальйону сам знає, куди треба ця машина і куди її задіять для виконання бойового розпорядження. Тому, от, пожалуйста, Васі Петі не дзвоніть, тому що якщо хочуть, хай ті дзвонять комбати, комбріги, а ми будемо дивитися. В першу чергу це 121 бригада, 517 батальйон, 518, саме дороге, з ким ми воюю з перших днів. Всі остальні будемо діляти можливість. Якщо напередок і дійсно побачу, що напередку, будемо виділяти і давати, і допомагати. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Російської Федерації.
За вибір і перетин кордону автомобілів відповідає Влад Дудка, який є представником фонду «З людьми і для людей».
Співпраця у нас дуже проста. Олександр Григорович перерахував на рахунок фонду 3 мільйони гривень. І от перші 4 авто таких типу пікапу вже купили, сьогодні доставили. Дуже вдячний Олександру Григоровичу за цю фінансову підтримку. Також хочу виразити подяку людям, які допомогли перегнати ці машини до України. Це теж небайдужі українці. Також трішки нам вдалося зібрати і фінансово на те, щоб заправити ці машини, і продуктів. Так що дуже велике дякую всім, хто долучився. У нас в Інстаграм є сторінка фонду, на якій є розміщені всі реквізити, і номер карти, і номер рахунку фонду самого. Так що всіх запрошую до долучення до зборів і придбання для нашої армії автомобілів і різних потрібних їм речей.
У соціальній мережі Інстаграм ви маєте можливість отримати усю інформацію, щоб задонатити. Наближаємо перемогу разом.